На перше вересня всі школярі України чекали з особливим нетерпінням. Нарешті щорічне свято першого дзвоника прийшло. З лагідними посмішками до світлиці знань прямували першокласники. Серйозні, але не менш квітучі, до них приєдналися учні випускних класів. Того дня Солом'янський район сяяв від дитячих посмішок, білих бантів і квітів. Сотні школярів прямували на своє професійне свято. У ньому активну участь брав і народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максим Луцький. Він привітав школярів середніх загальноосвітніх шкіл номер п'ятдесят два, сто шістдесят шість, двісті двадцять дев'ять та триста двадцять чотири. Вітаючи їх з Днем знань, він наголосив.
Отже, дорогі друзі, шановні учні, батьки, вчителі, я хочу щиро привітати всіх зі святом першого вересня. Це дійсно свято, це дійсно подія, тому що сьогодні ви в свою сім'ю іще й приймаєте маленьких першачків. Бажаємо їм всього самого найкращого. І хочу сказати, що ми будемо робити все для того, щоб вони отримали якісну і гідну освіту.
Святкування Дня знань супроводжувалося піснями, танцями, привітаннями і, звичайно, срібним співом першого дзвоника.